Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Легендарний бомбардир «Динамо» Сергій Ребров якось став тренером київського клубу, привів його до двох чемпіонств і вивів у плей-офф Ліги чемпіонів. Тепер Станіславович тренуватиме збірну, за яку також забивав багато вирішальних голів. Поки Ребров ще не продемонстрував результатів із національною командою, ми пригадаємо найуспішніших тренерів збірної в контексті їхніх визначних перемог. На восьмому місці Леонід Буряк. На Євро його команда не потрапила, але у відборі здобула перемогу 2-0 над Грецією. Заслуга тренера в ній чимала. Лужний грав зліва, замість травмованого Скрипника. Шевченко теж не грав, його успішно замінили на Воробея. Але погодьтеся, тут і прийом, і удар вийшов на рівні Шеви. А вирішив долю зустрічі Воронін, якого вчасно випустили на заміну. 2-0. І тут головне, що перемогла Україна той склад збірної Греції, що за 1,5 роки поставить на коліна усю Європу. Ту збірну Греції, яка виб'є Зідана з його останнього Євро і змусить ридати Кріштіану Роналду. У Валерія Лобановського багато славетних перемог. Шкода лише, що не зі збірної України. Але все одно є що згадати. Наприклад, виїзний матч проти збірної Вірменії, коли після двох голів Петросяна синьо-жовті горіли 0-2. Але історія Лобановського то якраз про пошук прихованих резервів, незалежно від того, наскільки тобі важко. Андрій Шевченко ідеально виконав штрафний. Андрій Гусін пробив здалеку, наче з Хаймерса бабахнув. А ще один удар Шеви був наче вирок.
Шевченко 3-2!
Український характер як запорука перемог. От чим запам'яталася та прекрасна перемога у Єревані. Про Вірменію і Єреван тепер, мабуть, може багато розповісти Олександр Петраков. Найбільша його перемога була здобута, мабуть, із молодіжкою.
Цитаїшвілі, удар! Гол! 3-1 на користь збірної України у фіналі чемпіонату світу!
Але шість звитяг Петраков здобув із національною збірною. Найвизначніша у матчі проти шотландців. Це була перша гра після 24 лютого, дня, коли змінилося життя кожного українця. Збірна країни, в якій щодня через обстріли загарбників гинуть цивільні. Збірна країни, в якій навіть не проводять чемпіонату. Перемагає на виїзді команду з представниками Ліверпуля та Манчестер Юнайтед. І це не заради путівок, це заради свого народу. На п'ятому місці в рейтингу Олексій Михайличенко. Цього тренера бувало критикували за обережну гру, але, можливо, саме вона допомогла випередити у відборі Хорватію. А найбільшою перемогою тренера став, звичайно, матч проти Англії. Ви ж пам'ятаєте цей жовтневий вечір 2009-го. Надія після пенальті та вилучення. Розчарування після удару Шевченка у штангу. Захват після голу Назаренка. Ну, той на рідному стадіоні в Дніпрі був як риба у воді.
І ейфорія після фінального свистка. Перша і досі єдина перемога України над збірною Англії саме під орудою Михайличенка. Йожеф Сабо перемагав потужні європейські збірні.
І другий гол влітає в ворота збірної Португалії.
Але будьмо відверті, запам'ятали ми його не тому, а тому, що він фахівець від болотяної нечисті у футболі.
Виїбали москалів, що ще може бути краще?
І це навіть не про те, що рашист Філімонушка зробив із себе клоуна на останніх хвилинах матчу, а про першу битву у Києві. Уродженець української Макіївки Попов наніс перший удар. Сергій Скаченко показав, що таке результативний український контрнаступ. А потім уродженець української Горлівки Ребров зробив пенальті і сам виніс вирок, щоб знали своє місце. І, звісно, дякуємо Йожефе Йожефовичу. Це було неперевершено. Третє місце у Михайла Фоменка. Він один з тренерів, якому вдалося пробитися у фінальну частину топ-турніру Євро-16. А міг вивести навіть двічі. У плей-офф до мундіалю в Бразилії наша збірна зустрічалася із французами. І саме тут Фоменко здобув, мабуть, найяскравішу свою перемогу. Єдину наразі в 12 матчах проти триколірних. Весь перший тайм українці насідали на воротах Франції, а після перерви просто фантастика. Зозуля вчепився за м'яч і пробив так, що жоден Льоріс не врятує. Роман у цьому матчі був нестримний. Деякі порушення проти нього арбітр ігнорував, але потім таки вказав на 11 метрів.
А Михайло Фоменко не дивиться у напрямку воріт.
2-0. Блискуча перемога, попри те, що у матчі відповіді усе склалося печально. Багато тренерів із цього списку не дорахувалися перемог, якби не він. У Андрія Шевченка 17 років виступів за збірну, рекордних 48 голів. А крім того, непоганий кейс на посаді тренера збірної. Команда ще виходила до чвертьфіналу Євро, але зараз не про бойову перемогу над Швецією. І навіть не про єдину в історії звитягу над збірною Іспанії. Візьмемо на себе сміливість назвати найкращою перемогою тренера Шевченка матч проти збірної Португалії. Перемога над чинним чемпіоном Європи, перемога над головним суперником, перемога над Кріштіану Роналду, перемога тренерська, перемога тактична, яка у підсумку перетворилась на перемогу турнірну. І як не крути, тренером номер один в дотеперішній історії збірної України є Олег Блохін. Усі відразу згадали Швейцарію на мундіалі, але ні, постривайте, до числа 28 перемог Блохіна вона не входить, бо де юре це нічия. А головна перемога була здобута не на чемпіонаті світу, не на домашньому Євро, а ще у відборі на мундіаль.
Йдеться про виїзну гру зі збірною Туреччини. Щоб усвідомити, проти кого грали, нагадаємо, що на попередньому мундіалі турки дійшли до півфіналу, де поступилися лише майбутнім чемпіонам – бразильцям. Але такого розгрому, як у матчі з Україною, не було. Спочатку наші розірвали на шматки оборону турків, ті зовсім не розуміли, що коїться, коли забивав Гусін. Далі Шевченко продемонстрував, що недаремно тогоріч йому вручили золотого м'яча. Скільки б не було опонентів, вони для Шеви лише статисти. Він же і підбив підсумок матчу у Стамбулі 0-3. І саме того вечора українці остаточно повірили, що це можливо. Перші місця у відборах і участь у фінальних частинах чемпіонатів. Хто зна, якою буде найяскравіша перемога збірної Реброва. Але українські вболівальники сподіваються, що їх буде багато, і Станіславович підніметься у списку найуспішніших тренерів збірної якомога вище, навіть на саму вершину. Ну ж ніхто не проти.